Надлітають хмари з кіньми, караючи мій молодий подих з мого роз'ятреного тіла, з ока вітру, з коней, що думку мою осідлали і погладжували, колихали, немов власне дитя з квітів, з пахощів забутої весни, вчорашньої. Думаю, з того часу, коли я бігати вчився, колесом спускався з гори, крізь сади переповнені виноградними китицями життя, що не знали заховати мене вчасно в чиїсь то погляд. Дай вам Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кобула. І низьки маємо велику честь попереказувати з професором із Румунії Павлом Романюком. Дай вам Боже доброго здоров'ячка.
Добрий день.
Ну, повічте мені, слухайте, відки то ви так красно приказуєте по-русинськи?
Та слухайте, шановна пані, я тут споконвіку живу і знаю всю історію наших русинів із Румунії. Якщо в сімдесятих году був друт Совєтського Союзу над Тисою, у нас у Румунії, у романському язичній мовності законсервувалась мова, язик прадавній.
Русинський.
Русинський, так.
Ага. А ваша мамка і нянько як приказували?
Всі в нашому селі і на Мармороші по-русинськи, всі говорять по-нашому. Ми кажуть, нам кажуть румуни руш, то ми русини.
Угу.
До першої, до Другої війни ми були всі записані як русини. Наша русинська мова, наш язик, який ми говоримо і нині. Як видите, я задержав ту, ту, ту мову, той язик, ту, ту, ту форму говорити по-нашому, по пра-пра-прадідському.
Угу. Угу. Дуже ми се любить, бо, знаєте, даже сохранилися то ті тверді е, закінчення. Дуже красно, слухайте. Вижу, що много тільки маєте книжок, і всі достойні. Но мені інтересно знати, як возникла така ідея создання цієї книжки. Вона називається «Золотий рунянський вінок».
Я думав я так, закінчив факультет у Бухарешті, українсько-російський відділ, а потім закінчив аспірантуру стаціонар у Чернівцях і в Києві чотири роки.
Думаю, за що би я, якщо я ся учив від п'ятдесят третього года, я ся народив, коли, коли Сталін помер. Та така, така історія моя, я все кажу, що Сталін помер, а я ся народив. Аби мою, мою мову, мій язик продовжував. Бо я збирав із малості співанки, мама моя сама пише Семенюк, няньо Романюк.
То істинно русинські фамілії.
А так, так. І у нашій фамілії всі знають співати, всі знають своє шанувати, свою ношу, свою історію. І я думаю, що як би я то далі не продовжував е, нашу традицію, і взяв Михайла Лаврука, мого сусіда з дитинства, і завів цю книжку, давай, чоловіче, наше діло не забуваймо. Бо у світі всяко, всяко буває, всяка, всяка переворота, всякі імперії ходять і ходили через наші кузьки, а я то не дозволяю. Бо книжка, яку я напишу нині, то буде і мільйон років жити.
То правду маєте. Як создавалася сися книжка, які в ній розділи?
Ця книжка була давно за, започата. Коли ще був студентом я в Бухарешт, я збирав фольклор, топоніми села, які є всі слов'янські топоніми. Слов'янського, так. Я вчився і старослов'янську мову, знаю і то. І розділ почав так. Перший раз, де се народив, хто ти є? один, один, три, шість, нуль, ото є дата дуже цікава, інтересна. За що того года є перший документ під час Австро-Угорської імперії, є карта, яка є у книжці, де пише наше село, Вишня Рунь.
У документах.
В документах. Є дванадцять сіл русину у Марамороша. Ми Рунуй, Вишня, є май старе, датоване, а ми сме тільки го-го, від, від праді, прадіда, так що ми сме не сме зайшли. Бо всі кажуть, що нам кажуть, хто, це не секрет, бо я се не бою, окрім Бога, нікого. Вони румуни, такі націоналісти, ми русуле, ти, ти з руський. Я русин, так, а я, май, я русин май старий, як Согут, це, май, май, так. Я русин, я маю свою, свою мову, яку ти не знаєш. І говоримо,
І ви на землі своїх пра-пра-прадідів.
та правда, та я що, дідо мій жив дев'яносто два роки, Павел Романюк, няня має, ще жиє, дев'яносто два має, тепер ще жиє, мама дев'яносто, а баба і прадід Ілько Семенюк є там на хресті, його сударував церкви, так, тисяча вісімсотого року жив, того года жив. Все, все русин.
Угу.
Все.
І кажете, що є документи, да, там де?
У цій книзі є документи, де е, документ не може сфальсифікувати. Є національний архів, де пише, доки прийшли е, москалі, руські, е, ми були русини. Прийшли, завели комуняки, нам принесли книжок, і ми стали українцями, що я тут знав малий. Коли то п'ятдесят третього року народу, а сорок сьомого був голод, сорок п'ятого я пішов з лагеря, я був у Німеччині у концлаборі. Концтаборі. Е, ну, все, прийшли, принесли фільм, показували нас кіно, книжок, учили, я маю буквар, мій перший, де пише так, е, е, фотографія Сталіна і Леніна. Йосиф Сталін, е, Ленін, наші друзі. Прошу. І я почав А, Б, В, Г, Г, Д, Д. А, А, Д, А, Д, Г, А, Д, Е. Бо ми маємо в нашому русинському бесіді маємо Е.
У бесіді.
І я став то досліджувати. У мене є купа фольклору. Тут є сім сто лиш співанок, а є п'ять тисяч співанок.
Ну, маленько ся от такої серйозної бесіди одорвемо, та тільки у нас є акордеон, знав, що красно граєте на ньому. Та ну якусь таку русинську стародавню ми ноту заведіть, може і співанку таку файну. Ну,
У нашому селі, у нашому селі е, усі люди говорять так, як я говорив. Так само у селі Ремети всі говорять так, як по-русинськи. І ввечері, так, коли йдуть трохи погуляти, та чуєш там флирка, там, там гармошка, там космичка. Люди собі упіванько заспівають, заговорять, та чуєш як у раю.
ну, правда.
І е, думаєте, що без співанки життя б не існувало. Бо якщо, якщо знаєш співати, а якщо не, не знаєш, не маєш голосу, якщо знаєш співати, то, то переходить із роду в руд усі. Всі люди, коли заспівають на свадьбах, у нас є свадьбу так, у суботу, неділю, так коли почнуть співати коломийки давні. Ой-ой-ой, Боже мій, Боже мій. Ой, сеї, каже сеї, та й череміської, ні не було, ні не буде білявки такої, ні не було, ні не буде, ой, такої любки, що би дала цілувати, а в тоненькі губки. Ой, мила, каже, мила, сночі смиса снила, снила беса свому роду, якась нещаслива. Снила беса свому роду, та й свою й родині, хотіла сня щалувати при біленьку й нині.
Ей, вішта, коню, вішта, вішта, коню, вішта, та лиш тими дорожками, куди мила ішла. Ой, цімборе, цімборику, миса цімборуйме, та берім сі по дівчині, та йдім та вандруєм. Вандрував єм сім орсагу, восьму Романію. Та не майже душко файна на мене надію. А сім году варю воду, а вода вариться. А сім году я от біда, а біда свариться. Ей, сеї, каже сеї, та й череміської, ні не було, ні не буде біля гуки такої.
Дуже красно. Вернемося тепер до серйозної теми. Виділа усі в книжці стародавні такі документи, що церковні.
Церква, е, відколи світ є, русинська церква, е, якщо Кирил і Мефодій, Методій прийшли в Закарпаття е, і охрестили Закарпатську е, сторону е, сімсот, сімсот года, а дев'ять дев'ять вісім Київська Русь, в моєму селі е, священник має документи, на яких е, псалтир на староруській. І він, так як я говорю, так і він в церкві говорить. Читає.
Тут виджу такі, знаєте, фотки, що і костюми такі красні є, що то ще сте сохранили тут?
Є, є така традиція, що кожна фамілія має мати вдома сорочку, крисланю, кобат, гаті, все ушиване по-русинськи, такий файний такий модель. А все а носили із Чехії давно носили нитки.
І гомбички.
І, і гомби для сорочок. Із Чехії, так, мама, а та ширинка з Чехії. А тут є моя мама, вона має все з Чехії, то все.
Ну, красна жона була.
А оце моя баба, яка теж має таку давню, давню сорочку. О, ми...
І, до, і понині се сохранила ти?
І понині, так. Є, е, і коли файно йдуть люди до церкви, та се виділи, як йдуть файно в шор на Великдень. Люкс.
І, і красно ту вишити все.
Так, так, так.
То то як обереги.
Так, а то, то є, собирає на свята, і то йдеш на Великдень, на Різдво.
Я став хворим на хмари, я став хворим на зірки, з неба внутрішнього, пораненого серця, безкровного, але все в крові розіп'ятого.
Встанеш, тричі поклонишся заплющеними ще внутрішніми зіницями до огняного стовпа одвічного пробудження і подашся в безмежне поле зібрати врожай нічного падіння зірок, янголів, сов, уламків з хоралу, палаючого престолу, шаблі невідбутої війни, і закинеш все у трубину думок, де хліб щоденний жевріє смарагдом любові. Історія русицька дуже інтересна. Що би сте повіли нашим позирачам, бо повім вам, що сорок дев'ять країн світу позирають нашу русинську.
Я до стародавнього заліплю, як молодий хлопець до файної дівчини. Бо там є краса, там є давнина, там є е, про що істина, правда.
Істина.
Е, якщо я довідав, що в історії світу е, була така країна Рутенія, е, була, так як була Атлантида, так була і Рутенія. А якщо є карта вісімсот п'ятдесятого года білих хорватів, де охоплює і нашу територію від Болгарії аж до, до, до Балтики.
Угу.
Та то було, був народ, який прийняв віру із Візантії, Кирил і Мефодій приніс їм так, і то залишилось. Ну, правда, імперії мали свій е, інтерес, але то е, так якби озеро, е, маленька Рутенія, Закарпаття, е, ну, Чехія, Словакія, Румунія, частина, так, і то є як ядро. Бо я що казав Андрухович, що тут було колись море на Закарпатті, це правда, знайшли реліквії. Означає, що був і народ, який, який воскрес після того моря, правда?
Так. І свою культуру.
Так. І свою культуру. А думаєте, я ходив, бо я знаю і польську, ходив у Польщі на обожі із, у, у, у таборі харцежів. Так, ходив у Словакію, ходив в Чехію, ходив в Югославію, знаю, Македонію був, об'їздив. Так, і прислухався до, так, а то така файна мова, так то файно, файно вони говорять, а то, то так легко зрозуміти. Я, наприклад, я коли, да, я коли, я коли докінчив е, український відділ російський в Бухаресті, пішов робити перший раз у Поляна.
І з усіма ся розумієте.
Я не був член партії, мене не, не прийняли в газету, бо я такий був, кучерявий, волосся, так був. Е, такий, так, такий, такий, і нині такий є.
Бетанга сте були.
<laughs> І там пішов, а я встав перед, ну, класом, там тридцять дітей у класі, керівник класу, і почав по-українськи, я знав українську, ого. І почав, діти на мене рота позіхнули, дивилися на мене, що я, що я говорю. <laughs> Доки я се не отямив, що гоп, треба з ними по-їхньому говорити.
На родному язикові?
О, так. Так, там я двадцять п'ять років їм е, робив.
У тій школі?
Да, там я поклав. Я, я заснував секцію українську-російську, бо не було.
Ага.
Там мадяри були лише. Та я і донині. А там є наші із тих присілків майбідні, са переселили там, мадяри.
Або діти вас, навірно, нараз полюбили, коли сте перейшли на їх бесіду.
Та я коли з ним заговорю, я знаю по-мадярськи заговорити, та то все, возьму акордеон, а співаємо, ей, сей, усі тема така, вивчати граматику через музику. Так? А то дуже, а то дуже легко.
Дуже мудро, дуже мудро.
Дуже легко. Е, так, бо я був, коли я був у, у тому, у Німеччині тоді на обмін досвіду е, у Данії і у, там е, в Фленсбург у Німеччині. Там я пішов, там інструменти по, там в залі, діти там бігають, ходять, один там грає на тому, другий на тому. І так вільна, е, вільна свобода мислення, думки. А це дуже файно. А знаєте, що то є, коли, коли, що є найдороге у світі? Вільність думати.
Забрело моє око по коліна в рожеву осінь, забрело. Пошерхлі погляди тишу колишуть на кінчиках вій. Ти не мій, ти не мій, ти не рій передцвілого саду, сказала й пішла до божественного саду по воду цілющу. Пролине вже й осінь, а я, вп'явшись у хмари, птахом паднем впасти не впаду. Танці весільні, зірчасті під небом заведу. У вас у Румунії дозволяють вам сісю розкіш думати і говорити по-русинськи?
Да. Та як я, так я се говорю вам, що е, є стаття п'ята із Конституції, то якщо у вас є група людей, каже, що ти турок, будь туроком, дай список і маєш гроші від держави. Е, українці мають страшні гроші, е, та й русини, бо є, є на, ще, в Румунії формація, організація русинів.
Держава подержує русинів?
Дає більше, ніж, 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 ніж румунів. <laughs> Більше прав, наприклад, о, я друкую по-українськи, ні? Я, я тисячу євро се дав, дала мені держава. Що я, що, так, а я слово, я надрукував, я переклав це, великого поета із Румунії, він, мати його росіянка. Він був для премії Нобеля висувався. Гердера взяв, а Нобеля не взяв, взяв Елітіс із Греції. Дали гроші, що я пропагую культуру.
Ну, то то прекрасно. Але вернемося до співанки.
Так. Так.
І я хотіла би, щоб ви собі нагадали ще одну таку файну русинську.
А ще слегінь подо мене косити, а ще слегінь подо мене косити, та не буде ще й гой за дівками ходити, та не буде за дівками ходити. Накосив він дев'ять валу за день, день, накосив він дев'ять валу за день, день, що не згребу ще й гой дев'ять дівок за тиждень, що не згребу дев'ять дівок за тиждень. Файно?
Дуже, дуже красно. А ще якусь, ану, напомніть собі.
Є музика е, прадавня, де сі чоловік, це жінка, це дівчина, е, свою історію е, оповідає.
Балади такі, да?
Е, так, від народження до смерті. Ми йшли давно на поле, бо я кошу, грабляв, я мав там гектар землі, роблю. Я, та правда, та я, у нас не було колективу.
А, та ви газда?
Та е, поїдеш на, на поле. Хлопець прийде з поля, е, ну, парадний такий, так, та, файно сі уп'є, поїсть, е, там се помиє та лягає спати. А думає собі, гоп, а я до Марічки не був іще.
Ага, ну давайте співайте.
Та йде до Марічки так, а Марічка його держить до рано, там йому щось каже, казки всякі давні. Ніби то є співанка на поле одна, на роботі е, так одна, на свадьбі до церкви од, е, свадьба друга, мелодія е, із церкви третя, до грання четверта, у дівчини п'ята, і кожен має свою е, рубрику. Уці гора, у те гора, на долині ровень, дуса, мамко, утопити, коби прийшла повень. Та не йди сам, мій синочку, топити, топити, та як прийдеш поіскати, буде сажената. Оженила мати сина, привела невістку, а синка си управила в далеку доріжку. Ой, віщта, коню, віщта, віщта, коню, віщта, та лиш тим дорожкам, куди мила йшла.
Дуже красно слухайте. Ну, виджу, у вас много туйки книжок, ушитки українському язикові, а е, саме, каже, ся радує, бо це все про історію вашого села. Як думаєте, це так се стане, що душа вам се наверне на русинську, і я другий раз прийду, а у вас уже буде книжка по-русинськи?
Це є проект перший із Михайлом, моїм цімбором і примарем. Це перший том. А у нас вже є в проєкті то п'ять томів. Так що, так що ми себе до роботи беремо, тут є сімсот співанок, а маємо п'ять тисяч друкувати ще. Та історії далі, бо то є лише, лише частина з цього села, і про школу, про культуру, про релігію.
І покинемо цей світ і чашу золотого неба, з нею бо поїдемо пити меди потойбіччя, зустрічати інші суцвіття, інших небес із каштанів і бузків, небесні сили волошкових туг, закритих у шкаралупі земного світла. Руки піднесуться увись і стануть плакати очима рубіновими, бруньками споза і за цим світом і з німбою болю у своїй утробі, гнилій ще й ненародження, почорнілій від сажі миттєвого пекла. І будуть скакати в безмежжя червоні коні з мого серця. Ви займалися фольклором, ну про сій пласт русинської культури розкажіть.
Є про Довбуша балада, є про чорного чоловіка балада, так, є, наприклад, колядка дуже давня, тут обряд, як йдуть до коляду, як формують коляду, є текст по-нашому, по-русинському, дуже інтересні, я то маю, і то перепишемо. І, що дуже інтересне, я маю сто п'ятдесят уже слов, пояснення, орфоепія, орфографія і поняття, що то вони означають. Є, є.
А це не плануєте тут і балади е, вже зробити із нотну грамоту, бо туди то так повно є такої.
Та є зібране, много є зібраного. Я сісти на зиму, бо в зимі се має файно робить у зимі. Ми з Михайлом чинимо ще і ще і ще много книжок. Бо це наш проєкт такий давній і є утки, є, є утки черпати, є повно всякого. А то ось не загубило, бо загубиться. Якщо я не буду, не буде Михайло, не буде тот, не буде тот, то пропаде. А ні, не пропаде, бо люди йдуть на свадьбу, співають так цілу ніч, дві ночі, то все йде як, як, як вінок. То я їм назвав золотий рум'янський вінок. То таке вінок, все крутить. Усе, плетуть, плетуть, говорять, так далі. Є. І молоді то займалися цим.
А діти не забувають?
Ні, ні, ні. Та є, є ансамблі, є, діти збирають по-нашому. Є фотографії, є все. Бо є така традиція. Реклик, сукман, сорочка вшивана, гаті, та хрислання, та на свадьбах, та барвінок, та то все, та, як файно.
Сиджу на острові суєти, припалюючи люльку в темному дуплі життя одинокого дуба, що з серця мого розрісся, острів перетворюється в планети. Сиджу, огорнутий хмарами, льняним полотном Голгофи та Мекки, міркую метеликом, павуком, павутиною, мурашкою, чи вони сповіють мене назавжди. Чорний птах звиває гніздо на стовбурі, звірі бігають довкола припаленої свічки, вишкірюючи свої блискучі зуби. Паду жолудем у задум, а дуб все росте і росте, місяць поглинаючи, овдовівши ніч. Казали сте ми, уж із дітства знаєте пана Лаврука. Та що найбільше, да, що найбільше в ньому ціните?
Е, має інтерес і охоту. Бо многі знають всякого, а я його кажу, посюди, а він сам іде. <laughs> Він дзвонить, давай, ідемо, ідемо, давай. Що неми? Та як не що неми, що неми?
Який він цімбора?
Таке, що тебе нігда не, тя не продасть, нігда. А тя поможе. І тя научить. Каже, е, це так є, це так є, ну добре. Я кажу, синче, він каже, так, ну добре, давай ми, чинимо, давай ми. Примар, то ми кум примар, мер села. Ідемо разом, чинимо то, то, то не буде. Там музей будемо отворяти у школі, де школа тисяча сімсот сімдесят третього года. Перша руська школа у Румунії. один сім сім три.
Руська чи русинська?
Так се називала руська, школа руська, а то русинська.
То при Марії Терезії?
Так, один сім сім три, три, то є так. А ну, вони казали нам, нам казали Русь. То руси, русини, а так називали. Бо вони не знали, що то румуни, не знали, що то після революції в Румунії знали, що то є і така нація русин, русини.
Ну, і ще ми на конець файну таку, давайте русинську співанку.
Ой, упали дві яблучка до коліна в пашу. Та не забудь, файна дівко, давню любу нашу.
Ой, любимся, дівчинонько, любимся, любимся, аж би гора вгору була, ми не розійдімся.
Будемо красненько дякувати пану Павлу Романюку за файну таку содержательну бесіду. Чистуйте своє слово, чистуйте свою культуру, свою духовність, от того ви будете багатшими. А я з вами прощаюся, будьте здорові, щасливі. Стрінемося через тиждень.